Здавна наше місто славилося талановитими спортсменами, недаремно кажуть, що у новомосковську живуть могутні парубки. Немалу роль у розвитку здорового покоління відіграють тренери міста, котрі усі свої сили та душу вкладають у виховання молодих спортсменів. Певен депутат Дніпропетровської обласної ради Сергій Рєзнік. Саме тому спортивна слава міста на Самарі відома по всій Україні. Взагалі в цілому у нас молодж талантливе, і сьогодні ця э, молодь, звісно. Требують уваги і поддержки з боку і влади міської, і вообще нерівнодушних людей. людей. Також думки і тренер-викладач Дюсс США Олександр Коряк нині у непростий час заняттям спорту приділяють зовсім не таку увагу, якою б хотілося. Хоча сьогодні підтримка для спортсменів дуже важлива. Проблем дуже багато, починаючи з інвентаря, інвентар. Ну, практически на балансе школы нет вообще инвентаря. А у нас что остались? Старые лодки еще 1985 -го года выпуска, которые еще пришли со старой базы сюда, и вот они ремонтируются. И буквально тут несколько новых лодок, которые там родители э, за свои деньги покупали. Поэтому инвентарь очень дорогой. Поддержка нужна очень, не говоря уже о приобретении формы. Во-первых, во очень большая, ведь все-таки ответственность лежит на нас. Ведь все-таки дети находятся на воде. И нужно хотя бы маломальски их обезопасить. Та це не єдина проблема спортсменів, веслярів-байдарочників. Немає спортивних майданчиків, територія не обладнана. Досі згадати лише спортзал, у якому немає навіть опалення. Нам треба укріпити матеріально-технічну базу спортивних наших учреждений. Дю США. У нас на сьогоднішній день два дю США. Вони, безусловно, потребують уваги і допомоги. Тому що спорт це те направлення, яке допомагає молоді реалізувати себе, прививає їм найкращі якості. Задача любой власти и городской, безусловно, в том числе вытягивать молодежь, подростков, детей с улицы, приглашать их в спортивные залы, создавать им условия для того, чтобы они могли нормально, эффективно развиваться сами. Та незважаючи на всі ці перепони, які необхідно вирішувати якомога скоріше, тренерам вдається вирощувати зіркових спортсменів. Саме таким є Кирило Бобильов, вдало виступивши на чемпіонаті України у місті Дніпропетровськ, Бобильов Кирило разом з командою виборов право представляти нашу державу на чемпіонаті світу у Португалії. За існування существування в Московській – це перший спортсмен, який, ну, рену іменно байдарки Бетархіканоя, який завоював путі на поездку на чемпионат мира в Португалию. Поэтому, конечно, приятно то есть, и хотелось бы увидеть максимально лучший результат. Он выиграл чемпионат Украины 26, 30.06 в Байдарке 4-1000 метров, отобрался в состав сборной команды Украины, где показал Високі результати Кирило завжди виділявся серед однолітків: більш статний та спритний. До речі, почуття гумору хоче відбирай та й користується популярністю серед дівчат. Юнак цілеспрямований та завжди йде до своєї мети. Що стосується спорту, он йде допустим до своєї цілі. Я думаю, що це юніорський чемпіонат на наступний слідчі йому прийдеться вже більш старшими суперниками, але я думаю, он і там покаже. себе». Та, на жаль, така поїздка на чемпіонат світу у Португалію не з дешевих, а вирішувати фінансову проблему, доручили саме відряджуючі організації, тобто тренерам. Частину коштів виділив депутатський корпус, але це не покрило навіть і половину витрат. Пользуюся случаєм висказати большое спасія різніку Сергію за наказаною допомогу. Він с большим вниманием отнесся к этому вопросу и э, уже частично нам оказал финансовую поддержку. Я понимаю, насколько ответственно и важно для спортсмена соревнования. Я понимаю, что для Кирилла Бабылева, о котором сегодня мы говорим, этот э, чемпионат является экзаменом на его прочность, на его, повлияет на его становление как спортсмена. Я хочу сьогодні пожелать успіхів і побіди, безусловно, Кирилу в сорінуваннях і хорошої довгої спортивної кар'єри. Сергій Різнік певен, розвиток спорту у новомосковську це формування здорового способу життя серед містян. Саме тому треба розвивати мережу секцій та гуртків у ДЮ США». А Кирилу бажаємо здобувати перемогу та так тримати.